Всім привіт, друзі! З вами я Bboy Dan, і сьогодні ми з моїм другом продовжуємо гуляти цю ігру. Так, я, кстати, тобі скажу, скільки моя тачка зарабатує за одну просту.
Скільки?
триста? Тоже? А чё?
Капець, тобі не повезло, ти я потратився в падінні. А, а я сейчас ну, собі сразу наберу зі стока.
Ё-моё!
Та ні, це воно все розогрівається таке.
Та ні.
Та ну явно так не може бути. Має більше бути.
Як, як, просто.
У, Ну ти Вова зона вообще, щоб кататися.
Та ну, ні, я не вірю своїм очам. Я прокакав в прошлій серії вісімдесят п'ять тисяч. Ради якоїсь фігні.
Тоді ми будемо, а тебе скільки вже поінтів?
Що?
Тебе скільки вже поінтів?
Та ну, у мене двадцять три тисячі.
Що, в мене п'ятдесят два.
Я щас підзалутаю.
Ну, вообще граємо довго, граємо довго. Е, а чого в мене щось не набирає машина?
Да.
Алло, я поняла.
Що?
Тут машина, що в мене тепер шістдесят три к.
Я- Як?
Тому що я будто набирав, набирав, потім остановився, і воно в мене появилось.
Що набирав?
В мене, в мене по, по одному чи по сто. В мене дуже швидко тачка набирає.
А чого?
Я не знаю, може, може це я, я тільки що казав, що я місце таке заїхав, а, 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 або це не місце, або це я просто не замічав, що в мене тачка імбовіша, ніж твоя, хоча моя її купив за двадцять п'ять к.
А, донат зона?
М?
Донат зона?
Яка? Я не знаю. Да, це у нас зона вроді. Да, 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 воно.
А скільки? А скільки зарабатує?
Я не знаю, але в мене вже вісімдесят к.
Правда, чого донат її назвали?
Ну, вообще, це не донат, тому що донат, ну, це так, якщо більше асоціюється, типа, в Роблоксі це заходить комусь Roblox, типу, благодійно зробити. А, а там написано донат. А так вообще донат він це фонд.
Так.
Именно отак. Він десь так сам.
А скільки у тебе?
Скільки дев'яносто? Так.
Почти дев'яносто уже?
А в тебе скільки?
Не скажу.
Ну, та не говори.
Це секрет.
Що, ну, блін. О, все, чотири к уже.
Скільки?
Так. Дай, ще щось трошечки, давай. Давай ще трошки.
Так.
Все, я, до побачення, я собі куплять нову машину. Ладно, шучу, я щось до сто п'ятдесят к продержу. Ні, ну це багато, я шучу. У мене і так сто два к.
сто два. Скільки?
сто, вже сто п'ять. А що таке?
А чо так багато?
Ну, чекай, скільки це все стоїть. Боже, хоч би я собі щось деньги просто не потратив.
А, то це змагання.
Я, я собі за сто к дрифтер купив.
А погнали змагання.
Яке змагання?
Ну тут є в донат-зоні. Біля входу.
Ух ти, як він швидко собирає.
Біля входу.
Я даже,
Іди.
я даже встигну нормально проїхати сюди.
Чуєш?
Чекай, чекай, цей дрифтер. Що заїхав? Давай. О, все, деньги на- набираються. Ой-ой-ой. У мене уже? А ну давай посчитаємо. Так, раз, два, три. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім. Тобто він уже за вісім секунд десять к набрав.
А скільки у тебе?
двадцять один к. Це я тільки що купив нову тачку. Все.
двадцять один к?
А в тебе скільки?
А, а яка у тебе нова тачка?
Дрифтер за сто к.
А що, скільки вона приносить?
Ну, написало п'ять ікс coins. А в тебе скільки вже?
сто десять тисяч. А, а яка назва?
Дріфтер?
Ні, друга тачка.
Сп... А яка?
Окей, зараз я тобі покажу. Ну вона біля дрифтера. Така чи зелена, чи... Короче, не дрифтер.
Так. е, Ні, чекай. Так це дріфтер у тебе, якщо п'ять ікс.
Та ні. А ну да, мене дрифтер, но вона... Та ладно, я тебе хотіла обманути. А ти вже так ведешся жорстко. Ти вже зараз потеряв телефон.
Ах ти ж обманщик. Все, я заспавнив дріфтер, короче. Все, я на дрифтері катаюсь. Уже на нормальній солідній тачці.
А що двісті п'ятдесят два треба набрати?
Що?
Треба аж двісті п'ятдесят два набрати.
А скільки у тебе поінтів?
вісімдесят два.
Скільки? Ай, як ти так быстро про...
Ну, дрифтер, я так мало.
Та ну блін, а ну нащо я просто купив ту машину? Ну от, оту, за вісімдесят тисяч.
Таку. Ти що, не дрифтер купив?
Що?
Ти не дрифтер купив?
Ні, я дрифтер, але я, я про прошлу тачку свою.
А, про десять к. Та ні, ти ж п'ятдесят це ізі набрати, ти скільки не підстав є. А в тебе скільки поїзд?
Мало. сорок вісім тисяч. Ой, з машини вилетів.
А ти що там що машину купив?
Custom Maps.
Тут до нас зона така дорога,
Що?
тут до нас зона в сто раз більше. Ми не заїжджали.
Так, е, я сейчас беру денежки.
Я вже
І будемо вже закінчувати потихеньку відосик.
ти береш.
Ну, що десь можна. Давайте тільки так все серію. І, коротше, вже в следующому відосику е, скажемо її приносимо все вірус сюди. Ми збираємо і вже е, там трохи прокачаємося, і от тоді вже е, зазнімемо третю частину. Го, так.
Так, друзі. Коротше, якщо ви на, на цьому відео набираєте десь двадцять переглядів і вам зайде, то буде вже третя частина.
Ми забули.
Всім пока.